Наше село знаходиться в дуже хорошому місці. З трьох сторін ліс, повітря дуже чисте. Молодь в нас практично їздить на роботу в Польщу. Ми живемо від границі кілометрів 25-27. Населення в нас в селі 350 людей проживає. У нас прості, хороші люди, більш такі доброзичливі. Тому що в городах люди, вони вже більш, можна сказати, живуть по-європейськи. А ми ще ходимо один до другого в гості, спілкуємося. Так як я тут народився, провів свою молодість, мені важлива, я б сказав би, і дуже важлива думка односельчан. Громада мене вибрала вже третій раз депутатом до сільської ради. Приходять навіть і додому по питаннях, треба щось допомогти чи порадити. Село – це велика родина. А в родині буває і весело, і сумно, по-різному буває. Вже більше 20 років я працюю в селі. Працюю на землі, вирощуємо хліб, кукурудзу, тримаємо велику рогату худобу, здаємо державі молоко. Дружина моя працює завідувача бібліотекою. Я дуже дякую Господу Богу, що в доброму здоров'ї я прожив своїх повних 55 років. Дай Боже кожному так. Якщо бути повністю відвертим, був такий момент в житті, що ніби все йде гладко, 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 а потім раз і повністю все міняється. Так само і в мене був такий момент в житті, коли моя дочка пішла в Київ, в неї був дуже хороший кар'єрний рост, перспективна робота, а потім в деякий момент все це обірвалося. Мені було важко на душі сприйняти це все. Такий момент був. І дружина теж важко пережила. Був такий момент. Моя дочка Оксана трошечки була наївна, добродушна, вона дуже довіряла людям. Вона була мрійниця. Спочатку, як в школі формували хор, то її навіть ніхто не замічав. Її ставили десь там взаді, і вона там щось ніби співала. Але в нас такий получився випадок. Захворіла вчителька музики в школі. Її підмінила молода така вчителька, і якось вона мені сказала: вашої дочки є дуже гарний голос. На що я на перших порах і не звернув уваги. Але вона мені потім знову наполягла: давайте ми от її попробуємо завести десь кудись на якийсь конкурс. Був такий конкурс «Різдвяна зірочка». І ми її завезли на цей конкурс. Було дуже багато дітей.
з музичною школою, з музичним вихованням. Я їй говорю: Оксана, ти не переживай. Як буде, так буде, як заспіваєш, так заспіваєш. Якщо чесно, може, і вона десь і репетирувала, що я не знав. І так трапилось, що вона зайняла перше місце. Це була в неї така перша велика перемога, яка дала їй ще більше натхнення. Ми не ожидали, але по ній я побачив, що вона може співати. Людмила Михайлівна вже почала їй підказувати, там, які ноти брати, як співати. Вона почала готуватися до всеукраїнського конкурсу. В цій кімнаті вона тут репетирувала. Вона зривала голос, бо порой я вже чув і сварив її. Співала пісню Віті Х'юстон, пісня не для малої дитини, якій було там 12 чи скільки років. Я вже почав переживати, що вона не порвала зв'язки. З цією піснею вона зайняла перше місце. Що мене ще більше надихнуло, щоб їй ще більше допомагати. Допомагав я їй по-різному. Я її підтримував морально, я її підтримував і фізично. Практично я її продюсував. Вона пройшла відбір і попала в десятку кращих співаків України. Я з нею їздив в Москву на нову хвилю на конкурс. Практично по всіх конкурсах возив її я. Її почали впізнавати. І в один прекрасний день вона нам сказала: тат, я їздила в Київ в ансамбль пісні і танцю Збройних сил України, і мене взяли на роботу. Ну, я спочатку не повірив, думаю, я вже її обвозив трошечки по світі, я вже бачив конкурси, бачив, як ріжуть на конкурсах, хоча діти є дуже обдаровані, але проходять ті, що треба, щоб проходили. Звичайно, мені було ще більш приємно, тому що я бачу, що дитина росте на очах. Вона своїм трудом, своїми силами пішла в ансамбль пісні і танцю Збройних сил України.
Jour après jour, blesse mes pensées. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Чому Оксана пішла з ансамблю? Причиною стало те, що вона вирішила змінити свій спосіб життя. Так як вона жила на квартирі з дівчатами, будемо говорити, віруючими, потрошечки, потрошечки я зрозумів, що її почали цікавити спосіб життя от тих дівчат, з якими вона проживала. Рано чи пізно мусив настати цей момент, що вона мусила зробити свій вибір. Чи кар'єра, чи йти віруючи. Як ми говоримо, в штунди.
У вас сильні релігійні переконання, і через це ви не співаєте по суботах.
Так. Так.
А якщо фінал шоу «Голос країни» припаде на суботу, ви відмовитеся від участі?
Я відмовлюся.
Оксана ще не пройшла першого етапу вокальних змагань, але вже готова відмовитися від подальшої участі у проєкті.
Я не те, що злякався, я розчарувався. Я розчарувався, тому що вона пройшла дуже складний шлях. Ми не мали таких великих грошей, щоб платити там сотні чи тисячі доларів. Вона це все заробляла своїм трудом. Моя сім'я, ми православні. І по сьогоднішній день ми є православні. З дитинства нам розказували, що от так правильно, що от так, як сказав священник, значить так правильно. І це для нас було щось нове. Хоча б ми чули, що от є там віруючі, такі віруючі, такі там баптисти, євангелісти, свідки Єгови. Але все одно в нас настільки заложене ще з радянських часів в голову православ'я, що це вже було як людина міняє віру. Звичайно, я був проти. Можна сказати, я був дуже проти. Проти цього вибору.
Ты все видишь, ты все знаешь, когда мне трудно, так бывает, я кричу тебе, о, помоги мне. Жизнь бывает, как пустыня, не пройти, не перейти мне без твоей поддержки и руки.
Я її переконував. Я читав Біблію, але я не звертав такої великої уваги на суботу. Я шукав в Біблії місця, щоб їй доказати за неділю. Але переконався, що дуже багато написано про суботу. Про неділю практично не написано. Ну, я не знайшов. Як він мені там би не дався важко, і нашій родині важко, ми його сприйняли, тому що це її був вибір.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
В нашому селі люди православні, Оксана в нас є перша протестантка в селі. Хтось відноситься, може, з якоюсь ухмилкою. Можливо, зразу так відносились, але от як я зараз замічаю, от почали люди відносити з розумінням. Телеканал «Надія» я почав дивитися, коли він зняв програму про Оксану. Особисто мені він сподобався, тому що я побачив дуже багато позитивного. Для мене особисто телеканал «Надія» теж в житті відкрив дуже багато чого важливого. Я Почав навіть по-іншому дивитися на цей світ. Я ж православний, я на сьогоднішній день не працюю в суботу. Я це рішення прийняв після цього, як Оксана пішла в Адвентисти сьомого дня. На сьогоднішній день дуже хороші в мене відносини зараз з моєю дочкою. Созванюємося, обсуждаємо, говоримо. Вона приїжджає до нас. Якщо ми сідаємо вечеряти, ми молимось разом. Такі теплі сімейні відносини. Настав такий час, що наскільки їй було складно, настільки зараз в неї є концерти, її запрошують, вона допомагає людям, навіть в якомусь випадку може і ісцелити когось своїми піснями. Працівникам телеканалу «Надія» я хочу побажати в першу чергу здоров'я, натхнення, щоб в них було все гарно, щоб вони працювали і прославляли Господа, так як вони це роблять. Глядачам я хочу побажати, щоб вони дивились телеканал «Надія», тому що він несе з собою позитив, це позитивний канал. Дає людям надію, надію на майбутнє, надію на життя вічне.